Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про фінансову піраміду S-Group. Ні-ні-ні, я тебе не відмовляю сюди інвестувати. Просто хочу зберегти твій капітал. На цьому YouTube каналі я тобі не розкажу і не покажу, як вкладати свої гроші під п'ять-сім відсотків місячних або п'ятдесят-сімдесят відсотків річних. Я розумію, що люди тільки хочуть чути: вкладай сюди, тут п'ять-сім відсотків місячних. Тобі не потрібно нічого робити, просто вкласти гроші і чекати там кожен день, кожного місяця свій пасивний дохід. Нічого не потрібно робити. Я би так само ж хотів, щоб просто вкласти гроші, не розвиватися, нічого не вчитися, щоб мої гроші працювали на мене. Но я тебе розчарую, такого тут не буває. Зараз багато людей, які інвестують в цю пірамідку, будуть говорити: та що ти розумієшся, це дійсно компанія, вона вже працює три роки часу, вона виплачує не такі великі відсотки, лише п'ять, сім, вісім відсотків місячних. Стоп, стоп, я тобі зараз наведу простий елементарний приклад, щоб ти собі розумів, що таке плюс-мінус п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків річних. Давай візьмемо крупну компанію Apple, наголошую, компанію. Може, це буде не до порівняння, но суть ти обов'язково зловиш. А компанія Apple, в свою чергу, яка займає велику долю цього ринку, вона виплачує лише п'ятнадцять відсотків річних. Чому Apple не виплачує вісімдесят-шістдесят відсотків річних? Все дуже просто, тому що такий дохід генерувати майже нереально. Є місяці прибуткові і є місяці неприбуткові, ви це розумієте. В свою чергу, чому S-Group виплачує такі відсотки, все дуже просто. Приведи друга, ми тобі заплатимо. І на таких людей тримається сама піраміда. Засновник S-Group Вадим Машуров. В нього є а, знайомий Роман Фелік, який в дві тисячі шістнадцятому році створив піраміду а, Фелікс, яка благополучно зіскамилася. І зараз а, цей друг а, Р-, Вадима Машурова а, є співзасновник S-Group. Давайте перейдемо до найголовнішого, це те, що любий а, інвестор S-Group буде запевняти тебе, що це не є піраміда, це є компанія, вона навіть а, має ліцензію, має документи, де вона зареєстрована. Перейдемо на екран і глянемо, що тут у нас по документах іде цей хайп-проект зареєстрований. Нажимаємо контакти, бачимо офіс і бачимо, що Лондон, Об'єднане Королівство. Ну йо-майо, а так все гарно починалося. Досвід в хайп-проектах в мене не один рік, і по своєму досвіді зразу скажу, що вісімдесят відсотків пірамідосів реєстровані іменно в Лондоні, і двадцять відсотків це Швейцарія і Емірати. З чим це зв'язано? В зв'язку з законодавством невидачі шахраїв. Якщо твоя компанія а, зареєстрована в Великобританії, і якщо ти потім кинув людей, з тобою нічого не зможуть зробити. Тут потрібно розуміти, якщо мова йде про країни Східної Європи, це там Польща, Україна, Росія, в цьому всьому роді. Це не означає, що любі проекти компанії, які зареєстровані в Лондоні, що це скам-проекти. Звісно, що ні. Якщо це якась торгова компанія, чи це якась інвестиційна компанія, яка пропонує послуги Великобританії чи англійцям, ну чи навіть європейцям, це не означає, що це скам-проекти. Тут мова йде про країни Східної Європи. Для чого мені, я як українець, реєструвати свою компанію в Лондоні? Якщо це дійсно компанія, чому б мені не зареєструвати її в Україні? Ну логічно ж. Тому я розумію, що це сто відсотків хайп. Чому вони вибирають іменно Лондон, я вже говорив, за закону невидачі інформації шахраїв і всього іншого. В їхньому твіттері пусто, ніхто з нормальних інфлюенсерів, ніхто з крупних компаній, з проєктів, а, які заснували блокчейни або любу криптовалюту, на них навіть не підписані. А по токену тут взагалі сказка. Цей токен просто беп двадцять токен, інтегрований в блокчейн Binance Smart Chain. Плюс в дорожній карті я замітив, що їхній токен скоро буде залистено на децентралізованій біржі і скоро він буде вже торгуватися на багатьох біржах. Відкрию вам маленький секрет, кожен з нас може випустити свій токен в Binance Smart Chain і додати свій токен на децентралізовану біржу або на той самий обмінник. Це одне і то саме. І така вишенька на торті, ну, я не зміг не поділитися цим. Люди, людина, яка а, розвиває свою партнерську систему, активно розвиває, в нього є куратор. Куратор а, проводить зуми. І цей лідер, який тебе запросив сюди, відповідно, він тебе запрошує до того куратора. Цей куратор не говорить тобі: так, народ, якщо у вас немає грошей, або якщо у вас останніх сто доларів, не несіть сюди. Ні, відповідно, хочеш змінити своє життя, хочеш жити на пасивний дохід, інвестуй. Я ризикував і ризикуй ти. Для чого це? Та відповідно все для партнерської програми, щоб вони з вас заробили. А потім, коли ця скаміна зіскамиться, вони будуть говорити: народ, а ви що, ну, не вивчали фінансової грамотності? Не можна всі гроші нести а, в компанію. Вони можуть набрехати, завести пересічну людину, но не нас. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі Bybit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотири тисячі доларів, плюс для моїх партнерів унікальні аірдропи.